Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. В Україні розроблять новий комплекс для боротьби з російськими дронами «Камікадзе» «Шахед». Ідея полягає у використанні аеростата, який носить дрони-перехоплювачі. В Україні розробили приціл-глядач, з яким можна стріляти за укриття, залишаючи стрільця під захистом. Комплекс «Глядач» складається з камери, закріпленої на зброї, монокуляру, в якому стрілець бачить зображення з камери, та модуля управління. Він не перешкоджає веденню стрільби з будь-яких положень та мобільності бійця, компактний в зібраному вигляді, модульність, можливість масштабування виробництва і, найголовніше, вартість цього комплексу, який в рази нижче за іноземні варіанти, дозволить в короткі терміни задовольнити попит військовослужбовців Сил оборони України, розповіли розробники. Grey Shark – підводний дрон морської розвідки від німецької компанії Rheinmetall для України. Технічні характеристики: глибина занурення 650 метрів, дальність більше 1000 морських миль, приблизно 2000 кілометрів, швидкість 10 вузлів, вага 3,5 тонни, довжина 6,5 метрів. Підводний дрон морської розвідки. Евак – літальний дрон, евакуатор для збереження здоров'я і життя наших воїнів. Розробки наших партнерів разом з українськими фахівцями. Український дрон з 4 стволами на передній частині для збиття повітряних цілей.
Потрібно виробляти більше. Більше ракет, більше дронів.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!